Ну що ж, доброго вечора, ми з України. Я вибачаюсь за довгий свій відсутність, але я ж така програма, як і ви, відпрацьовувала своє сонечко в дев'ятому домі. Таке положення в мене було 3 роки назад, коли я отримала саме ту книгу, за якою я довго ганялася, і саме яка про цю таємну науку. Так от, в мене прийшла чергова книжечка, за якою я ганялася. Я ствердилась тільки в тому, що я роблю все в правильному йду шляху, але ще там була деяка інформація, яка нарешті я пов'язала з тими ще які були напрацювання за цей час, але я ніяк не могла об'єднати, і я їх об'єднувала. Тому за цей час я зробила ще дві великих матриці прогностичних, скажімо так, і та наука, яку зараз є книги вже, але я ніяк не могла заставити її розмовляти. Так от, матриця почала зі мною вести діалоги. Я при своєму розумі, можна її навіть вже і читати. Знову-таки старослов'янська мова. Бо ті книги, які в мене прийшли по старослов'янській мові, мені прийшлося їх знову-таки достати і подивитися. Я вам таке зробила наглядне пособі. Чому старослов'янська мова? Бо ми слов'яни. Це карта нас, слов'ян, саме в кінці 9 сторіччя, де ми з вами проживали і чому у нас дуже багато запозичених слів з тих чи інших мов слов'янських, що ми все-таки була одна велика нація. А там, де росіяни, це називалось Тмутараканія, а також там були печеніги. Так що це про те, що нам говорять росіяни, що вони нас породили. Ні, ми їх породили. Бачите, ми аж були до Ладоги, розселялися і по Волзі, і Ростов був, і Муром. Це все були слов'яни. І Київ, і Чернігів тут є, тут ми слов'яни, ільменські, кривичі, ну тобто було багато саме племена слов'янські, і там багато є чому і пояснень. Але ніяк я не могла, я перед цим робила, намагалася ці матриці робити для того, щоб вони почали говорити, але тільки завдяки цій книзі я все-таки зробила те, що я зробила, і стало все так в ті ячеєчки, куди вони мали стати наші буковки.
І вона почала розмовляти. Тому навіть зараз буду далі вже дослідження доробляти. Я вже вийшла з цього потоку, бо дуже переживали мої діти, що я, як та зомбі-апокаліпсис в мене був. Я чисто автоматично тільки робила хатні справи і автоматично була тут з ними, а вся була там. І вийти з потоку, поки ти не зробиш кінцевий результат, ти не можеш, тебе просто не відпустять. Бо цей потік, який йде, саме ти з нього не виходиш. Вийшла, але дня три боліли дуже очі, бо коли я вже все поєднала, відчула просто велику біль в очах. Велика енергетика пробиває тебе, і ти повинна з цим справлятись. Але в мене відпрацювалося трошечки мінуса 9.1, це така вибухонебезпечна ситуація в мінусі. Це коли щось може вибухнути. І от в мене, я так думаю, що завдяки тому, що я витягувала свою матрицю саме свої дії в плюсі, що зайнялася саме научною роботою, в мене 9.1 відпрацювалося, ну, маленьким таким, ну, неприємностями. В мене збивали ракети над будинком практично. <laughs> Але вищі мені допомогли, бо в мене двоповерховий будинок, і коли відбувався цей вибух, спрацювали щеколди на вікнах, і вони просто повідчинялись. Тому вибухова хвиля пройшла і пішла. Єдине, що в мене постраждав трошечки літній будиночок, повибивало вікна, ну і на веранді в мене теж було таке сплошне вікно, і там теж полетіло стекло. Але перша така була думка – випити кави, поки не відключили світло. Бо наше місто знову залишилося без тепла, дітки на онлайн навчанні, маленькі дітки не в садочках, а по домам. Тому оцей 16-й аркан, коли я всіх попереджала і говорила, і для Вінниччини говорила, що ми заходимо в такі небезпечні дуже періоди, коли по нам буде летіти і будуть руйнування, воно вже почалось і, ну, надалі, я так думаю, що таки до кінця року ми всі ще знаходимося в небезпеці. Це я так вам трошечки пояснила, де я пропадала, що я робила. Ну, думаю, що колись я вам таки виставлю, ну, так, похвалюсь тим, що все-таки я напрацювала. Але це не сьогодні, бо сьогодні ми з вами будемо дивитися грудень для України і для Рососії.
І що ж може відбуватись саме в ці періоди у нас з вами? Я матрицю України вже на 2025 рік виставляла, але я все-таки доробила ще матрицю солярну для Рососії, яка починає працювати з кінця грудня 2024 року і на 25-й переходить, то я зроблю окреме відео і будемо там теж розбиратись. Там теж дуже багато чого цікавого, і яке співпадає з іншими моїми розрахунками. І чому я так іноді говорила наперед, бо такі розрахунки. Так от, Україна у нас з вами зайшла з 24, бачите, листопада по 24 грудня під 10 арканом. 10 аркан – це колесо фортуни. Це коли ми можемо опинитися в потрібному часі і в потрібному місці. Це про пересування, це про рух, який йде вперед, це про комунікації, які ми можемо зараз з вами налаштувати. Це про той щасливий випадок, який може відбутися у України. Навіть так. В мінусі це все-таки дуже велика небезпека може бути від того, що це може летіти по небу і розсипатися на голови нашим людям. Бо до 18 грудня ми ще з вами знаходимося в стресовій ситуації. Тобто до середини грудня Україна ще знаходиться в стресі, коли Сатурн заходить в п'ятий дім. Я вже вам пояснювала саме це положення. Тут ми теж можемо з вами ще спостерігати, що може щось відбуватися в елітах наших, тобто когось можуть міняти саме по елітам. Це коли люди знаходяться в великому стресі, а також це положення про втрати. Тобто ще ми можемо втрачати навіть і дочірні землі свої. Тобто якісь кусочки землі ми можемо ще з вами втрачати до середини грудня. І от у нас з вами вже з середини грудня, практично з 19 грудня по 10 лютого, у нас з вами заходить наш кармічний вузол, це коли Кету, або ще ми його називаємо Нептун, заходить в четвертий дім. Це такий кармічний вузол, який ми маємо з вами вже початок його розв'язання. Але що ще це говорить? Ну, четвертий дім – це земля, це майно, це нерухомість. Що таке Кету чи Нептун? Це все пов'язано з водою. Угу. Це і про газові установки, це той же самий і газ може програватися. Але це і про воду, і також про прапор.
Одне з пояснень, що таке є кето. Але якщо воно так разом стоїть, то ми можемо говорити про те, що те ж саме кето – це голова відрублена від тіла. Тобто це якась частина землі, яку відтяли від основної землі. Ну, це так, щоб ви собі розуміли. Але пов'язано з тим, де є поруч вода. В цей момент ми можемо з вами спостерігати, що практично, бачите, аж до лютого будуть вирішуватись якісь питання біженців, якісь питання навіть тих людей, які проживають в іноземних державах, але відносяться, тобто наших українців, там можуть бути якісь прийняті закони. Також ми можемо побачити на нашій землі іноземців, які можуть зайти на нашу землю. Таке положення говорить про тайну, про містику, про кордони, про землі, про мандрівки і про засоби пересування. Також про спірні землі, які є нелегальними. Книга долі говорить, що в цей момент починаються юридичні питання стосовно стресових ситуацій, пов'язаних з майном, яке знаходиться поруч з водою. Це я вже вам говорила перед цим, коли робила солярну матрицю України. Також в мінусі може відігратися хаос і депресія серед людей. Це тоді, коли починають протікати стіни, про небезпеку від води, про катаклізми з електрикою. Тобто в цей момент ми можемо бачити навіть з вами, що можуть бути якісь прильоти по енергонашій системі, тобто про ті водні станції, які виробляють електрику, і про ті дамби. Так от, одне з відео наступних я буду передивлятися саме всі наші з вами дамби. Ми вже робили з вами такі відео. Так от, прийшов час саме продивитися, де може бути велика небезпека. Але давайте не будемо зарані вже істерити. В плюсі це говорить про національні і патріотичні мотиви і про вивчення своєї історії. Ну і давайте так, ну, одне з хороших положень, так, зробимо з вами уяву. Ну, може таки відбутись, що ми можемо з вами встановити прапор на землі. Історична справедливість має відбутись.
Ну, таким, з патріотизмом. Тому про ці всі спірні землі починається процес саме з грудня місяця. А також все, що пов'язано з водою, з небом, що може летіти, і під 10-м арканом. Тому повітряні тривоги ми не ігноруємо, і техніка безпеки насамперед це ваше право. Процеси перемовин почнуться. Відео про це я теж вам говорила. І вже було одне з відео саме про це. Але у нас же з вами ще є Рососія, яка ніяк не вгамується. І що ж говориться тут про грудень місяць? От астронумерологічна історія зайшла ще в Рососію з 18 листопада і аж до 10 січня. В 11 дім зайшла Венера. Це про пошук друзів, про пошук військової допомоги, це про ризики, в які вона вступає, це про дім державних грошей і про втрату статусу цих же грошей. Це взагалі може відбуватися, що десь на загальному питанні в мінусі відпрацюється втрата статусу навіть держави, тобто її можуть не поважати. Це про комп'ютери та програмістів, про соцмережі, тобто тут можуть відігратися ще такі варіанти, коли можуть просто закрити якісь соцмережі. І говориться про якісь неприємності від якихось дочірніх земель, також про хворобу лідера, тобто батька Рососії. Угу. Це також говорить книга долі, що можуть відбуватися короткочасні поїздки, ділові, які призведуть до ілюзій. Бо ми не забуваємо, що саме це положення стоїть в Нептунові. Нептун саме як планета, сьомий період говорить про ілюзії. Тобто, якщо навіть шлюб укладений в цей момент, він буде недовговічний, він буде з обманами, і людина, коли заходить вже в період Меркурія, починає просипатися і розуміти, що все не про те. Тому всі домовленості, які навіть зараз будуть якісь знаходитись, вони всі призведуть потім тільки до обману. Про це і говорить книга долі, що всі ті домовленості, пошук друзів, він закінчиться нічим, обманами.
І великим розчаруванням. Тому, якщо ми зараз навіть з вами бачимо, що товариш Пу, типа товариш Пу, їздить, там щось шукає, щось віднаходить, просить допомогу, йому будуть обіцяти всі, то навіть той об'єм, який вони йому обіцяють, вони йому не нададуть. А дехто просто обманює, махає головою, і що це може навіть положення принести, в книгі долі говориться, до якихось розривів стосунків. Тобто Росія може на них потім образитись, і це призведе до розриву. Тобто обіцяли, не дали. Але третій аркан, який у них заходить саме на грудень місяць, він говорить про жіночу енергію. Він не говорить про те, що може відбутись дуже велика там від них шкода. Може, да. Але більше це похоже на істерію. Ну, ми також розуміємо, да, що жінка, коли істерить, вона може щось таке вичудити, що потім на голову не натягнеш. Да, може щось вичудити. Але істерити, кричати, тупати нозями вона буде. Бо це емоції. Якісь творчі проекти, творчі якісь задуми, вона щось собі там буде придумувати. Хочемо ми цього там чи не хочемо. Також від чого вона ще може істерити. 11.6. Він ще про що говорить таке положення? Про груповий секс. Тобто ми можемо з вами наблюдати навіть про те, що в цей момент груповий секс буде відноситись до Росії. Тобто всі країни можуть її поїмати. Чи поставити в такі рамки, коли вона буде себе почувати зґвалтованою. І від цього вона почне просто істерити. Пригрожувати, якісь там собі плани будувати. Тобто це її буде вибір. Чи бахнути чимось вона може? Ну, я не думаю, що під третім арканом. Це тільки коли вона буде, ну, а ще й Нептун, да, то це тільки безсознательний стан. По-іншому я це, ну, ніяк не скажу. Тобто свідомим вибором самої Рососії це немає. Це тільки може бути як безсознательно. Пригрожати, угрожати і більше нічого на даний момент, те, що я бачу. Ну, це отакий епос і екскурсія у нас з вами по грудню місяцю. І що б я ще хотіла додати, що незалежно від того, що я все-таки знаходилась в потоці і робила ці матриці, які я вам потім все-таки десь покажу, але не зараз і не на часі, то дивилася відео, там хтось запустив нову мульку про розподіл там на три частини України. Так от, ота з одних матриць, які я робила, який я <laughs> довго думала, куди ж його прикласти, але все-таки знайшла, приклала, і там, виходить, дуже великий шлях, саме духовний шлях і людини, і країни. Так от, в духовному шляху України цього немає. Ніхто розділятися не буде. Єдине, що нам, да, будуть перемовини, там це показано, да, будемо об'єднуватись, да, будуть повертатися. Але знову-таки там я знайшла підтвердження своїм розрахункам, тим варіантам, що саме 26-27 рік це буде швидше всього стосуватися саме Луганщини і Донеччини, що прийдеться України по духовному шляху йти, шукати компроміси, точки зіткнення, саме там так говорять карти, що саме тих братів-сестер, яких ми вважали втраченими. І ми маємо з ними знайти мир і спокій, але почути і іншу думку. І ми об'єднуємось. Єдине, що в 30-31 році нам з вами прийдеться йти на якісь поступки, саме в якому плані, що треба буде комусь уже допомогти з тих країн, які допомагали нам. Тому цілісна Україна буде, і якщо навіть 30-31 рік ми можемо говорити про допомогу іншим країнам, то значить у нас все буде, ну, більш-менш добре. Це ж залежить все від нас з вами. А от у Рососії на 30-31 рік все покрито тайно мраком. Це треба робити додаткові розрахунки. Чому так? Бо навіть коли я якось так, що раніше не задавала собі питання, але тепер все-таки подивилася, що Рососія в цій науці під двойкою червей, але ми ж знаємо, що є ретроградні коди, і от у Рососії якраз ретроградний код, а двойка червей – це саме про кохання, про іншу людину, яку треба кохати, чи іншу країну треба кохати, то ми бачимо, що вона йде по мінусовці. Тому в мене і я зрозуміла, чому звідти тікають люди і чому там не затримуються ніякі просвітницькі ідеї, чому немає духовності, бо в неї все це забралось. Вона не може ніяк пройти через оцей своєї шлях людожерливості. Тому я так вважаю, що 30-31 рік для Рососії буде дуже-дуже складними. І навіть можна сказати так, що може і так відбутися, що її в тому стані, в якому вона є, вже не буде існувати.
Ну, так кажуть книги і так кажуть розрахунки. Тобто вона вже дійшла до останнього приділа, коли вже не можуть її відкинути на перший код. Тобто вона вже стільки накосячила, що просто в тому вигляді, в якому вона є, її будуть стирати. Вона вже нікому не буде цікава. Будуть жити тільки духовно просвітлені люди, бо ми з вами дивилися, я вже вам матрицю одну показувала, коли енергія саме в 25-му році заходить в Рососію, і вони починають змінюватись, і в них зовсім інші пріоритети на наступні 9 років. Тому будемо спостерігати, дивитись. Найближчим часом я виставлю відео саме з солярного року прогностичного для Рососії, бо для України воно вже є на каналі. І там все практично теж співпадає. Навіть співпало те, що я дивилась і Бердянськ, і Маріуполь, і ті великі міста, які зараз під окупацією, що вони практично до нас почнуть повертатися з осені 25-го року. Це говорить і матриця Рососії, що повернення додому тих територій прийде до неї карма, почне її грюкати, Рососію, і вона почне їх відпускати. І цей весь шлях буде аж з липня по грудень місяць. Тобто Рососія все одно віддасть нам території. Вона звідти буде уходити. Як би вони не пирхались. Тому про розподіл України мова не йде. Можливо, про розподіл Рососії я в це більше повірю. Тому до нових зустрічей, бо я вже і так багато вам всього наговорила. Я надіюсь, відео для вас було знову-таки корисним і цікавим. Бережемо одне одного, допомагаємо Збройним силам України. Хто ще не взяв зброю в руки, прийшов ваш час допомогти нашим хлопцям, бо попереду великий ривок, і нам треба таки його пройти. І не забуваємо, що кожен з нас прийшов з метою духовного росту саме в цей світ. Тому до зустрічі, я вас всіх кохаю, і Україна понад усе.